Мене звуть Наталя Гаріна, я психотерапевт платформи «Rozmova». За освітою я магістр психології, психотерапевт напрямку транзакційний аналіз та схемотерапія, лайф і бізнес-коуч. Цю професію я обрала для себе як продовження сімейної справи, оскільки моя бабуся і мама також були лікарями і також були дотичні до психології. Я пройшла довгий кар'єрний шлях, 19 років я працювала в бізнесі, допомагала людям будувати кар'єру як HR, а останні 2 роки практикую виключно індивідуальну психотерапію та працюю з такими запитами, як депресія, тривожність, обсесивно-компульсивні розлади, розлади харчової поведінки, сімейні і романтичні стосунки, самооцінка і самовизначення, пошук себе і розкриття власного потенціалу. Кожен з нас ще у віці до 7 років вже має певний життєвий план, життєвий сценарій і знає про те, яке життя проживе, як переможець, який досягає своїх цілей, як лузер, який все втрачає, чи як герой мильної опери, в житті якого нічого цікавого не відбувається. Психотерапія дозволяє розгадати та змінити власний життєвий сценарій для того, щоб прожити кращу версію свого життя. Запрошую вас у цю цікаву подорож до себе.